На Майдані Незалежності вже встановили головний телевізор України. Завтра з цього екрану президент спілкуватиметься з народом. Кожен може прийти сюди, подивитися, послухати, але не задати запитання. Питати будуть в іншому місці і інші люди.
В Києві таким місцем чомусь обрали малолюдні околиці. Сміттєспалювальний завод розташований на виїзді зі столиці. Це репетиція, знімальна група одного з телеканалів і масовка.
Слышишь, а людей мне убирать из кадра, чтобы они погрели?
Люди і самі не дуже прагнуть потрапити в кадр і досить плутано пояснюють, як опинилися біля сміттєспалювального заводу на холодному знімальному майданчику.
Нас пригласили.
А хто?
Мы услышали, что здесь съемка, вот ехали, смотрим, стоит телевидение, мы пришли сюда.
Ці чоловік і жінка тренуються ставити запитання президенту. Чоловік представляється вчителем і його сюди делегував директор школи поставити запитання про дорожні затори в столиці. Кореспондент Т В І цікавиться, чи має він на увазі щоденне перекриття столичних вулиць заради кортежу Януковича. Вчитель помітно ніяковіє.
Перекрывается. Ну, хотелось бы тоже, чтобы когда... Ну да, действительно, это тоже бывает. Но я не, не так часто уже как бы встречал э, эти его кортеджи.
Жінка натомість стверджує, що її запитання відібрав чи то сам президент, чи його адміністрація.
Про екологію.
Що саме вас цікавить?
А ви хто?
Ми Ті Ві Ай.
А, Ті Ві Ай. Модернізація підприємств наших.
Угу.
Э, мусоросжигательного завода. завода.
А як, як потрапили на от, перелік людей, які ставитимуть запитання?
По интернету на сайт, на сайт отправляли президенту вопросы.
Як? По інтернету?
Этот вопрос его заинтересовал.
Головний редактор УНІАН Олександр Харченко, інформагенція, яка збирала це питання до президента через інтернет, не зміг згадати жодного, де йшлося про екологію. Всього надіслали сім тисяч запитань, найчастіше повторювалося одне – де обіцяне покращення життя вже сьогодні. Але переважно Януковича просили допомогти розібратися з корупцією, маленькою пенсією, високими тарифами. Все це свідчить про низький рівень громадянського суспільства, каже Олександр Харченко.
На дев'яносто процентів відсотків десь це запитання не громадян, які наняли на роботу менеджера номер один в цій країні і запитують, от яку роботу він проробив за цей рік, а це челобітне прошення до царя.
Телекритик Світлана Остапа сумнівається, що гострі питання до президента потраплять в ефір. Вона впевнена, що за прикладом подібних російських телешоу будуть підставні учасники, які задаватимуть питання, на які Янукович матиме заздалегідь приготовані відповіді.
Ми повернулися трохи в минуле, як, як в радянські часи, як у нас сприймають владу з таким, таким пієтетом, а не з тим, не так, якщо це люди поставлені на службу народу. То я, звичайно, думаю, що все-таки такі підтасовки, замовні такі питання будуть.
У Каневі на Тарасовій горі біля могили Шевченка теж готують майданчик. На цьому місці людно буває тільки на свята. Завтра якраз буде такий день.
І ми готові запросити до цієї студії президента України, пані та панове, Віктор Федорович Янукович.
День, коли можна задати запитання президенту.
А хто, хто задає? Прості люди?
Типа.
Которые зна- знают, что задавать.
Андрій Сачук, Осман Пашаєв, Олена Квасній, Т В І.